Вітаю, друзі! Якщо ви любите, коли швидко, просто і смачно, а ще дотримуєтесь посту або просто на правильному харчуванні, то цей рецепт для вас. Одну склянку рису гарно промиваю та висипаю у форму, в якій готуватиму. Беру ось таку суміш овочів вагою чотириста грамів. Була гарна знижка в супермаркеті, думаю, і чому б з них щось не приготувати. Солю, додаю суху аджику, оливкову олію та дві склянки води. Якщо ви любите рис більш розсипчастий, додавайте півтори склянки. Накриваю фольгою та відправляю у розігріту до двохсот градусів духовку до повного приготування рису. Ось і все. Смачного!